Мене звати Геннадій Куркін. Я волонтер і журналіст. В Україні від початку війни. За цей час чув від інших і сам бачив багато історій цієї війни. Страшних, зворушливих, надихаючих. Це Андрій Зотов, український учений, морський біолог. Вчений солдат, який воює одразу на двох фронтах – науковому та військовому. Неймовірна історія. Але скільки неймовірних історій ніхто не розповів через обставини. Ноосфера біля причалу чекає членів наукової команди двадцять дев'ятої антарктичної експедиції. Мені до біса приємно усвідомлювати, що ми перші, кому дозволили знімати на її борту. Холодний рай. У складі двадцять дев'ятої антарктичної експедиції чотирнадцять учасників та учасниць.
Скажу чесно, якщо б я не пішов на службу, це було моє особисте рішення, то я би зараз був в двадцять дев'ятій експедиції, тому що я пройшов повністю весь етап відбору.
Деякі з них вимушені були замінити мікроскоп на зброю.
Я працював кухарем в двадцять шостій експедиції, двадцять перший двадцять другий рік. Там атмосфера замінювала всю важкість, яка в тебе була.